Всім вітанечко на моєму каналі. Сьогодні вирішила відзняти відео із своєї теплички, показати вам, як на даний момент у мене почувають себе тут томатики. Томатиків у мене залишається все менше і менше. Ось треба буде позрізати всі листочки, я вам потім в кінці відео покажу, що у мене залишилося. Детермінантних томатиків вже у мене дуже мало. Я дуже задоволена сортом Ядвіга і Єсенія. Єсенія трошки вищі йдуть томати, а Ядвіга вони ось такі маленькі. І ось подивіться, ось таких ведерочок я вже шість зібрала. Не за сьогодні, а отак збираю десь по півтори відеречки. Сьогодні от відеречко назбирала і консервую. Ось такі томати, вони дуже такі класні якраз для консервації. Ось, подивіться, один в один, як з картиночки. Ось такі нічим не вражені. Ось такі гарнюнічки знаходяться. Дуже я задоволена. З дванадцяти кустиків, які ось у мене на оцій території, я вже закрила більше сімнадцяти літрових баночок з кетчупом чилі. То я дуже-дуже задоволена. А ще ж томати в мене на городі. Оці томати мені також дуже подобаються. Сара, які дуже смачні. Дуже мене радує сорт Таркюто. А кисті він зав'язує, от я вам зараз покажу, ось він. І а, ось о, я вже одірвала макушечку, і ось він в'яже, в'яже, ось такі кисті, кисті класні. А, на смак він такий кисло-солодкий, він не зовсім солодкий, а кисло-солодкий. Ось такий він, це я, видно, залила, і він лопнув, трошечки переборщила із водичкою, але ось так. Дуже він також, бачите, плодовитий, багато плодів. Ось зриваю, і така ось красота. У нього дуже чудернацька така форма класна. Має бути така в пузатої хати, але з пузатою хатою у мене в цьому році нічого не вийшло. Тому ось так. Так, ну і ось це вже його стиглість. Ось такий колір, його вже стиглий колір. А оцей, що я вже зірвала, він трошки як перестиг, ото він і лопнув ось тут трошечки. Ось такий він дуже зовсім різний по формі буває. Ось, тому, але дуже класний. Насіннячко я купувала в насінневому інтернет-магазині, називається насіння номер один. Ось я побачила його по формі, мені дуже він сподобався, і я вирішила його придбати. Наступний сорт, який мені дуже сподобався і по смаковим якостям, дуже солодкий, дуже такий смачний, м'ясистий. Це сорт, який називається Ямамото. Він також Визріває, ось такі кисті має. Ось, <clears throat> дуже він мені також сподобався. Кисті також, бачите, ось одна засохла, а так, в принципі, кисті в'яже, ще квітне до сих пір, ось так. Таркюто, звісно, набагато класніше. Він навіть, я не бачу, а ні, у нього, ну, у нього також трошечки тільки сохне а, квіточок. От в Сарі дуже прям багато сохне квіточок, а ось в цих томатиках досить мало. І е, ви бачите, вони в'яжуть і в'яжуть, тому і ще будуть і будуть. Ось тут, бачите, понав'язали, понаквітли, ще будуть плодики. Так, ну і Ямамото. Ось такі класні томати. Жовті. Ой, щось я прямо не можу його дірвати. Він мені в руку не... Бачите, такий гарний. Він такий жовто-помаранчевий колір у нього. О, отакі. Отакі гарнюнькі. В салатах це просто космос. Це божественно. Ось, подивіться, який він величенький. Десь до пів кіло, мабуть, витягне. Ось такі вони класні. Також, бачите, дуже багато нав'язалося. Хоча, кажу, розсада була, я думала, що все, нічого в мене не вийде. Але, бачите, ось, от такі вони. Слава Богу, нічим також не хворіють. Але зав'язі також є такі, що і, а, значить, псуються, висихають. Ну, але ж це спека, знову ж таки. Так, хапінет або хепінет ще на нього кажуть. Також мені, ой, дуже подобається. Ось такі томати рожевого кольору. Дуже класні. В грязючку впала. Упав томатик. Так, дуже класні. Зараз я зірву. Вони взагалі як з картинки. Ось томат. Так, трошки забруднила рукавичку, то я її зняла. Ось, подивіться, ось такі томати. Дуже класні, дуже файні. Ось вони такі. О, бачите, вимазала трошки томатик. Так, бувають також різні за кольором. І ось такий маленький. Ось ще й палець вимазала. Ну, що ти будеш робити, а? Так, от вони такі. Вони рожеві і вони детермінантні. Так, зараз я ось тут іще зірву. Так, також в'яжуть. Ось, подивіться, ось якщо так покладу, вибачаюсь за грязненький томатик. Ось, бачите, ось такі гарні. Так, і ще зараз а вдалині, отут вони, у мене він, у мене тут. Зараз ми його, о, ось такі томати, ось такі гарнюні, взагалі не передати. Також їх багатенько.
Так, і зараз ми це ще зірвемо. Дивіться, який він класний. Який він величенький. І гляньте, вже в мене відро. А ще ж томати є. Ще є томатики. Зараз ми оцей ще зірвемо. Рожевий. От, то хапінет також буду садити. Вони мені, оці поки що всі сорти, вони мені дуже сподобалися. Це еф один томати, гібриди. Так, але по смаковим якостям вони просто чудові. Так, оцей дуже прям достиглий. Зараз ми його зірвемо. Дивіться, який томат. Який він класний. І дуже, до речі, також смачний. Такий солоденький. Оцей у мене спікся ось томатик, бачите, з однієї сторони. Треба його винести. Так, і ось такий хапінет. Ну, хай ще він поспине трошечки, такий прям великий. Подивлюся, тоді його трошки пізніше зніму. Так, і Сара. Сарі треба вже нести іншу відеречко. Зараз сходю і потім з вами разом зірвемо томати. Так, взяла відеречко ще і подивимося, що у мене тут із Сарою. Так, я не зрозуміла, це що у мене сарана тільки що стрибнула? Ні, це кузнечик. Господи, вже боїшся нашестя, до нас все придвигається і придвигається. Не знаю, як з ними боротися. Так, ці в мене ще поки що зелененькі. Так, оцей маленький зірвемо. Сара також дуже смачний томат, дуже, але а, він чомусь дуже сильно висихають у ньому квіточки. Дуже мало зав'язі, але томат, ну, дуже смачний. Нам всім дуже він подобається. А в салатах він просто солоденький, м'ясистий. Ну, дуже класний томат, але, я ж кажу, не знаю, садити, звісно, на наступний рік буду обов'язково Сару. І вам раджу, у кого є теплиця, спробуйте, але, ну, небагато. Буду десь кущиків десять садити. Так, а ці ще, бачите, вони такі ще зелененькі, я, напевно, їх залишу. О, то у мене тільки три томатики. Ну, я зараз на вулиці ще піду збирати. А, то ось Сару також буду я сіяти. Але ось подивіться, ось іде, наприклад, Сара, да? Ось тут я зірвала трошечки, ось тут іде томатик, тут він засох, тут посохли всі е, зав'язі. Так, де в мене тут іще? Ось дивіться, наступна кисть. Томат один висить, ті всі посохли. Ось томат висить, тут усі посохли, бачите? Ось на іншому кущі два томатики висять, один ще зав'яз... два, три зав'язалося, чотири, п'ять, інші всі посохли. Ось тут томатик зав'язався, отут зав'язався і тут, отут три штуки посохли. Ну, не знаю, от бачите, також зав'язався томатик, а тут посохли квіточки. Подобається, по смаковим якостям дуже подобається, але, напевно, для мого регіона, для такої спеки йому дуже-дуже тут важко запилюватися.
Ну, не знаю, от бачите, тут наче ще й томати є, але ось подивіться, йде кисть. Тут томатик зав'язався, ось він. Дивіться, один відсох, другий, третій, четвертий, п'ятий вже відпали. Бачите? Ну, тобто буду висаджувати, але набагато менше. Тут у мене кущиків, ну зараз раз, два, три, чотири, п'ять. От якраз їх тут десять. Ну, буду менше, кущиків шість, для того, щоб вони не займали багато місця. Бо оця у мене вся половинка, оця вся грядочка, це в мене ось іде Сара. Класний томат, ще раз кажу, по смаковим якостям, але, на жаль, щоб його багато вирощувати, особливо ті, хто, знаєте, продають томати. Так, до речі, треба оце ще зібрати томат, оцю пузату хату мою невдалу в цьому році. Видно, насіннячко неякісне було. Так, зараз позбираю. Я також оце малі збираю всі мілкі томати, перекручую, перетираю на друшлячок, роблю з них томатну, томатний сік і потім закривати можна і лечо закривати, і якісь там салатики закривати, консервувати. Тобто в роботу йде все. Головне, щоб воно було, щоб воно стигло. Ось, і, напевно, я оці два все-таки приберу. Бачите, листя повністю посохло, на нього дуже, він такий болючий, дуже на нього все чіпляється, на оцей томат. Тому, напевно, будемо ми з ним прощатися. От. Хоча кисті також зав'язує. Бачите, томатики визрівають. Ой, опять у мене один упав. Майже однаково визрівають. Зараз ми його достанемо. Трошки тут поливала. Сара ось у мене, бачите, також Сару також зриваю. От. І також ми її в салатик, а в яєчню, коли ось готуємо вранці сніданок, яєчня. Або, наприклад, в піцу додаємо, дуже нам подобається. Або так їмо. Ну, в общем, так намили. Вона дуже така, до речі, дуже вона смачна. Вона дуже-дуже солоденька, Сара. Ой, це сакура, сакура, вибачте. Також. І ось я її обриваю, щоб вона достигала. Тому що поки я буду чекати, щоб визріла в мене повністю вся кисть, а вона починає в мене псуватися. Тому ось так. Так, і отут зараз зірву ще. Так, ну і все. Томатики зірвала, і можна, так як у нас дощик сьогодні, можна проводити санітарну обрізочку томатів, листочки прибирати, ті, які вже не потрібні, кисті, ті, які вже не потрібні. От, для того, щоб провітрення було. Бачите, тут на торкю, то навіть, ось я тільки побачила, гілка навіть напівзламалася, настільки він важкенький. Але томат класний, мені він дуже сподобався, тож буду також його вирощувати. Ну що ж, ось такі в мене справи з моєї теплиці. Томатиків стає все менше і менше, детермінантних взагалі дуже мало. От, я вже в кінці вам а, вставлю тоді фото. Зараз я поприбираю листочки зайві і вставлю вам фото, подивитися, скільки в мене вже мало томатів тут залишається. Але дійсно вони є ультраранні томатики. На городі тільки но почали спіти томати, а тут у мене вже вони заканчуються. Тож, ось такі справи. Всім дуже вдячна, що дивились зі мною моє відео. Бажаю всім гарних врожаїв томатиків. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім пока!